Hallo, вітаю! Сьогодні хочу вам розказати про те, як пояснювати причину в німецькій мові. Тут є декілька варіантів. Перший варіант – слово nämlich. Воно означає тому що, але стоїть на третій позиції. Дієслово в таких реченнях на другому місці. Ich gehe ins Bett, ich bin nämlich müde. Я йду в ліжко, тому що я втомлена. Ще одне тому що weil. Це мій улюблений варіант, хоча тут треба звертати увагу на дієслово, адже воно відлітає в самий кінець речення. Про це я розповідала у моєму відео. Отже, це ж саме речення звучить отак. Ich gehe ins Bett, weil ich müde bin. Bin тут у нас в кінці. Переклад той самий. Я йду в ліжко, тому що я втомлена. Схоже на weil da. Означає тому що, оскільки, але зазвичай ми починаємо із цим сполучником. Дієслово також тут в кінці речення. Da ich müde bin, gehe ich ins Bett. Оскільки я втомлена, я йду в ліжко. І ще одне тому що denn, але воно займає нульову позицію. Далі йде особа, а потім дієслово. Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde. Я йду в ліжко, тому що я втомлена. Потім ми можемо сказати не з тому що, а з тому. Тут теж є аж чотири варіанти. Darum, deshalb, deswegen, daher. Порядок слів після них усіх одинаковий. Відразу йде дієслово. Ich bin müde, darum gehe ich ins Bett. Я втомлена, тому я йду в ліжко. Аналогічно з усіма трьома іншими словами. І ще один варіант. Ми можемо замість двох речень зробити одне просте речення і використати прийменники із родовим відмінком wegen – через, aufgrund – через, по причині. Wegen der Müdigkeit gehe ich ins Bett. Через втому я йду в ліжко. Ось такі є варіанти. Напишіть мені, який вам подобається більше.